Складно коментувати, ну, намагаєшся не, <clears throat> не використовувати слова «це було до мене», і я про це не знаю. Я, да, звичайно, я знаю, яка була ситуація, і вона була, і вона була спричинена індивідуальними особливостями людей, які на той час керували міністерством, конфліктом інтересів у цих людей. От, і це було зроблено ще із намагань зробити е, кіно більш е, суб'єктним, зробити, постави, на нього робили велику ставку. Е, так, дивлячись на всі вид, види мистецтва, які зараз в Україні е, працюють, я вам скажу, що е, кіно, е, е, люди, які працюють в кіно, роблять дуже багато. Тому що якщо ми порівняємо там, е, от ми робили фестиваль у, у лютому, він називався Cinema for Victory, і ми в цей фестиваль запрошували фільми, які були зроблені в Україні, власне, в період війни. І в нас було дуже багато заявок. І ми очікуємо, вже анонсували знову цей конкурс, і в лютому ми очікуємо, і ми очікуємо, що в цьому році буде ще більше, ще більше заявок. Я не думаю, що стільки продуктів воєнного часу ми знайдемо, наприклад, в театрі. Да?
Я думаю, що Максим з вами не погодиться. Максим, ви погодитесь чи ні? Ну, коротко, ну, коротко, коротко. Мікрофон візьміть.
Розумієте, що я представляю театр, і я за нього вболіваю.
Так. А у вас зараз заступник очільника Офісу президента, ви можете посперечатися. Де у вас ще буде такий майданчик, де ви зможете посперечатися? Тому можете сперечатися.
Ну, книжок багато, да.
Так.
Ну, я просто там переглядала репертуар київських театрів на вихідних і спіймала себе на думці, що там, ну, дуже багато класики і прем'єри, там вони про класику більшість, і, ну, дуже мало такого, що е, має відношення до війни. Ну, це таке. Але е, повертаємось до кіно.
Макс... Максим не погоджується щодо не класики. Ну, хвилину.
Я дуже тихенько не погоджуюсь, але
Тихенько, давайте.
Ну, е, ну давайте.
Це нова країна, тут завжди тут така дуже жива дискусія.
я, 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 я пару слов просто. Ну, я ж можу тільки з, з приводу свого театру, наприклад, де ми простраюємо репертуар, і там ми намагаємось, там навіть декілька сцен відкрили для того, щоб ми могли говорити про, за цей час і про це, і про це, і про це, і, і крім класики, там, наприклад, з'явилась сучасна,
Давай, давайте, так. І ходять і туди, і туди, да?
спочатку проза, да, спочатку там і Жадан, і, і Скрябін, і е, І «Горіха зерня» Доця, яка говорить про війну і про те, як це відбувалося. Зараз там декілька вистав по сучасній драматургії. Наступна прем'єра, яка, наприклад, поїде в Фінляндію, і це робиться, і це як замовлення. Це про те, як крадуть наших дітей росіяни. Це Олег Михайлов написав. Ну, тому театри все ж таки намагаються потихеньку.
Дякую. Пані Олена, про кіно і пан міністр про неаполітанську ініціативу.
Ну, я, ну, я дала, я дала вам місце для продакт плейсменту в цій дискусії. Повертаючись до кіно, і це дійсно дуже потужний інструмент, і ну, я не буду скривати, що ми зараз в цьому не, не допрацьовуємо, і е, дійсно є потреба в тому, щоб переглянути ті задачі, які стоять перед Держкіно, е, переглянути його структуру і підпорядкованість, тому що зараз Держкіно підпорядковується міністру Кабінету міністрів, якщо я не помиляюся, я не помиляюсь. От, і це дійсно потребує змін. Е, і в залежності від того, які будуть у цього, е, у цієї організації задачі, е, там і буде е, чи змінена, чи доопрацьована структура. Але в мене таке відчуття, що е, така стратегія пошуку керівника, як була зроблена для Міністерства культури, в кіно те ж саме. Там дуже важлива міжнародна складова. І коли ти думаєш про людину, яка могла би там працювати, одне з перших питань, яке приходить на думку, чи володіє ця людина англійською мовою. Ну от це просто як йде, як, як, як ми мислимо, і міжнародна складова тут важлива, тому що лінія фронту наша, вона проходить не тільки на сході нашої країни, вона проходить на заході. І там, власне, і там, власне, повинні працювати наші митці.
Дякую.